Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я, бо це саме найцінніше, що у нас є. Отже, шановні глядачі, що ж нас чекає з 1 червня, да, які будуть відбуватися події? Їх не так багато, але вони вже є. І насамперед хотів би подякувати вам всім, всім тим, вірніше, хто підтримує добрим словом, хто підписочкою, хто вподобайкою, да, найбільше добрим словом. Приємно читати, коли тобі якесь добре слово пишуть, але дуже багато є і хейтерів. Тоже, ну, пишуть, Господі, прости. Скажіть, будь ласка, от хотів би запитати, чи ну, як би сказати, так воно, що воно не моє, як мені пишуть, що йди крути баранку і тому подобне. Напишіть, будь ласка, в коментарях. От. І ще раз дякую всім. От, давайте розпочнемо, розберемося, що ж і як. Перше, це мобілізація, розберемося, да? Друге, перерахунок пенсій, третє, тарифи, четверте, платіжки, які громадяни отримують з червня, третя, до речі, потім ліміти банковські, податкова, ну і все по порядку, техогляд. Головне, техогляд, шановні громадяни. Про техогляд поговоримо. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте українське. YouTube бачить, що ви підписуєтеся і продвигає український контент. Вподобайочку не забудьте, це такий палець догори, лайк він називається ще. Буду щиро вам вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше, а мені, як би сказати, приємно і буду вам сильно дуже вдячний. Мобілізація продовжиться і вона, напевно, що буде ще жорсткіша. От давайте візьмемо, будемо балакати про те, що воно відбувається і чого воно наприймали, і як воно двигається. Я ніколи не був проти мобілізації за, ну не таким, як би сказати, звірським чином, як воно відбувається. Вже сам Гончаренко там з трибуни кричить, що наш президент не бачить цього. Але менш з тим, це окрема тема. От мобілізація вона буде, вона продовжиться. І от що відбувається, це, напевно, до ВПО. Хто такі ВПО? Внутрішньо переміщені особи. Я так розумію, що їх не чіпали, а тепер їх також це стосується. Тож, якщо ви внутрішньо переміщена особа, це для вас. З 1 червня 2025 року в Україні набуває чинності оновлений порядок мобілізації, який встановлює уніфіковані вимоги до всіх категорій громадян, включаючи внутрішньо переміщених осіб ВПО. Це відбувається у зв'язку з продовженням воєнного стану та активізацією військової підготовки. Статус ВПО не звільняє від мобілізації. Згідно з чинним законодавством, внутрішньо переміщені особи є громадянами України або особами з легальним статусом проживання, які були змушені залишити своє постійне місце проживання через війну чи інші надзвичайні обставини. Важливо знати, що статус ВПО сам по собі не надає права на відстрочку від мобілізації. Призов резервістів та військовозобов'язаних здійснюється незалежно від місця їхнього військового обліку. Тут ще багато написано, що зобов'язані за 10-денний термін звернуться, стати на облік. Головне, що тепер будуть і ВПО внутрішньо переміщених осіб також, як би сказати, тиражувати. От. Далі у нас з 1 червня буде відбуватися перерахунок пенсій. От, пенсіонерам, які працюючим пенсіонерам, да, не, як би сказати, з 1 червня він буде відбуватися, і тим пенсіонерам, в яких на 1 квітня, станом 1 квітня було 24 місяці відпрацьованих з моменту перерахування. От. Також там надбавки пенсіонерам, але вони відбуваються кожен місяць, як би сказати, от, і не є такою новиною. Але ж все ж таки менш з тим. Далі у нас тарифи. Тарифи, як нам кричать з кожного кутка, в цьому році не збільшаться. От. Насамперед ми пам'ятаємо, як нам кричали також, що меморандум, не меморандум, а цей мораторій президент, да, встановив на тарифи і не будуть підвищуватися, але вони підвищилися. І так само електроенергія підвищилася в прошлому году. Да? Але говорять, що не буде підвищуватися, не будуть тарифи підвищуватися. От, але ж Кабінет міністрів продовжив дію фіксованого тарифу на електроенергію до 31 жовтня. Будемо бачити, да? Тариф на електроенергію з 1 червня 2025 року Кабінет міністрів ухвалив постанову, згідно з якою українці продовжать сплачувати за електроенергію за тарифом 4,32 гривні за кіловат-годину. Це раніше діятиме до кінця, це рішення діятиме до кінця жовтня 2025 року. Тобто до листопада ціна на електрику для населення не зросте значно, говорять там. Але ж ви самі знаєте, що в нашій країні можна очікувати все, що завгодно. Сьогодні вони говорять, що не зросте, а завтра бац, і все. Ну треба, тому що ну от так, от треба підняти і все. Ну тут треба. Ну це їхня така позиція, так вони роблять. Це не від мене, це вони так роблять. От. І дуже багато думають, чи буде відключатися світло, чи не буде відключатися світло. Ну, поки що не виключають. Да? А там далі будемо бачити, як воно буде. Ворог страшенний, вони взагалі там неадекватні, я так розумію. Ну, щось з ними, дасть Бог, зроблять. Не хочу матюкатися, не хочу виражатися, да? Але ж так воно є. Далі, що у нас далі? Далі у нас в червні деякі громадяни будуть отримувати третю платіжку за газ за технічне обслуговування. Шановні громадяни, так як наче газ і не подорожчав, але все одно. Так, у червні 2025 року очікується надходження третьої платіжки за газ, тому, попри незмінність загального тарифу на блакитне паливо, доведеться заплатити більше.
Надходить така платіжка має один раз на 3 чи 5 років, залежно від віку будинку та газових мереж. Понад 25 років один раз у 3 роки, менш як 25 років один раз у 5 років. Для кожної області будуть різні ціни за сервіс та обслуговування будівлі. Вартість послуг залежить від багатьох чинників, зокрема протяжності загальних мереж, числа муфтових з'єднань, а також кранів. Щоб отримати конкретну суму на домогосподарство, загальну вартість поділять на кількість жителів будинку. Зокрема, за даними Київської філії компанії «Газорозподільчі мережі України» у 2025 році вартість має такий діапазон. Мінімально така послуга обійдеться у близько 100 гривень, а максимально у близько 900 гривень. Приблизно такі ж розцінки діють і в інших областях. От. Про графіки здійснення перевірки можна дізнатися на сайтах регіональних філій газмереж. Так що, якщо ви живете в багатоквартирному будинку, то це до вас, шановні громадяни. Прийдеться сплатити більше. Раніше це все покладалося на їхні плечі, а тепер вони бачать, що ні, вони безкарні. Їм ніхто нічого не каже, транспортування платить, там платять, там платять. Зараз ми і це заплатимо. А що? Ми будемо кармани набивати, а люди хай платять за ці газмережі. Ну, от так якось. Далі, з 1 червня українцям знизять ліміт на банківські перекази. З 1 червня 2025 року в Україні знижується максимальна сума переказів між рахунками фізичних осіб зі 150 до 100 тисяч гривень на місяць. Мене це не стосується, бо таких грошей немає. А у вас напишіть в коментарях. Це стосується як переказів за номером картки або телефону, так і за реквізитами IBAN. Нові обмеження не поширюються на зняття готівки, оплату товарів, комунальні платежі, перекази між власними рахунками та на рахунки юридичних осіб. У разі потреби переказу більшої суми банк може вимагати документи про доходи або волонтерську діяльність. Далі податкова. Податкова, також людям почали приходити платіжки, почала присилати. Да? От, українці почали отримувати листи від податкової служби із вимогою з'явитися в територіальне відділення. Підставою стала необхідність пояснення систематичне ведення господарської діяльності з використанням NovaPay. От. Питання стосується продажу товарів в інтернеті та надходження коштів на особисту картку. Про це у соціальній мережі повідомила бухгалтерка Людмила Бондар. ДПСУ почала посилено моніторити продавців у мережі, які користуються цифровими платформами. Зокрема, йдеться про платформу OLX. Кілька разів на рік можна реалізувати вжиті речі. Однак систематична діяльність із прийманням коштів на банківську карту розцінюватиметься як ведення незареєстрованого бізнесу, шановні громадяни. І далі техогляд. Далі техогляд. В кого є автомобілі, це стосується саме Саме нас. В Україні набули чинності нові правила проведення обов'язкового техогляду авто, того самого техогляду ОТК, повернення якого так бояться більшість українських водіїв, що змінилося і кого стосується, далі розповім. Запровадження в дію постанова Кабміну номер 286 від 4 березня 2025 року вносить зміни до двох попередніх постанов Кабінету міністрів України від 30 січня 2012 року і номер 512 від 31 травня 2012 року. Вони регулюють порядок проведення обов'язкового технічного контролю транспортних засобів і, відповідно, відтепер дещо тут буде по-новому. Що зміниться у техогляді? У тій частині, що стосується безпосередньо автомобілістів, зміни не суттєві. Перш за все, ОТК все також не стосується власників авто та мотоциклів, які використовують їх як приватний сімейний транспорт. Нижче ми дамо детальний перелік. По-друге, зміни стосуються відео та фотофіксації процедури техогляду. Фото автомобіля має прикладатися до протоколів огляду з усіх боків з увімкненими фарами, габаритними вогнями, протитуманками, аварійкою тощо. Фото у ракурсі ззаду має бути зроблене на гальмівному стенді. Зображення має забезпечувати можливість визначення марки, кольорів номерних знаків авто. Потрібні фото одометра або тахографа, якщо є, додаткових педалей, дзеркал, ну і тому подобне. Насправді, говорять, більше всіх оцих, як би сказати, нововведень, але вони є і будуть далі. Для цього зроблено, для того, щоб більше бабла наробити, шановні українці. Якось отак. У мене все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Щиро вам вдячний. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам здоров'я. Зустрінемося в слідуючому відео.